Готую сьогодні хек. Дуже швидко, не смажу, не варю, не запікаю. Все дуже просто. Виклала на пательню, протушкувала 20 хвилин і виходить ось така смакота. Подивіться, яка вона гарна, яскрава, ароматна, ніжна і готується дуже швидко. Отож, в мене хек мерлуза. 500 грамів купила, почистила, промила гарненько і нарізаю на приблизно однакові шматочки. На пательню наливаю 2 столові ложки олії, ось так розмастила, викладаю зверху рибу в один шар. Тепер нарізаю цибулі. Ну, якщо вже точною бути, то тут у мене приблизно 150 грамів. Десь так. Нарізала, викладаю зверху на рибу, щоб вона не підгоріла. І готую соус. 200 мл домашнього соку томатного, 2 столові ложки сметани будь-якої жирності, у мене куплена сметана. Сюди ж даю сіль, цукор, перець чорний мелений, ви додавайте все за смаком. У мене по пів чайної ложки десь приблизно, так, перчик за смаком, все перемішала, додаю водички десь 150 мл. Перемішала все, соус готовий. Ставлю тепер на плиту на невеличкий вогонь, кришечкою накрила і тушкую 20 хвилин. Нічого не перемішую під кришкою, ось так 20 хвилин потушкувалась. Ну, ще можна додати лавровий лист чи перець горошок, це вже за вашим смаком. Пробуйте, готуйте, смакуйте. Запевняю, це дуже смачно.